Бракує донорів. В Охматдиті гостра нестача крові. У центрі, що працює при лікарні, кажуть, ситуація типова для сезону свят і відпусток. Медпрацівники закликають усіх охочих приходити на донацію.
Здача крові – це не тільки допомога пацієнтам, а й користь для самого донора, регулярні обстеження та аналізи. Як відбувається донація, розкаже наша кореспондентка Соня Григорчук, яка теж зважилася вперше здати кров.
Дуже потрібні донори. Табло на вході в центр служби крові сигналізує: запасів бракує для всіх груп та резусів.
Ну, зазвичай на початку січня, після всіх цих свят, донорів, звичайно, менше становиться у нас.
Кров та її компоненти, які здають у цьому центрі, повністю закривають потреби лікарні.
Що у нас дуже багато дітей, які потребують саме лікування компонентами крові, так як у нас є відділення хірургічні, неонатологічні, гематологічні, онкологічні відділення, які дуже багато потребляють компонентів крові для своїх пацієнтів.
Коли нестача крові стає критичною, працівники телефонують донорам з власної інформаційної бази. Їх зареєстрували вже сорок тисяч. Однак не всі активні, каже Дмитро Перетятко. Окрім цього, публікують оголошення в соцмережах і закликають ставати донорами все більше людей. Для мене ця здача крові перша в житті. Підготувалась до неї за правилами, описаними на ресурсах лікарні. Жодного алкоголю, жирної, гострої та молочної їжі за дві доби до донації. Шлях нового донора починається в реєстратурі. Там збирають основну інформацію про людину – вік, стать, контактний номер, а також історію хвороб.
Ви у нас перший раз, в базі немає вас у нас, тому мені ваші дані потрібні.
Далі беруть кров із пальця для аналізу на визначення групи крові та рівня гемоглобіну. Після цього спілкування з терапевтом про можливі протипоказання до здачі. Вони бувають абсолютні та тимчасові.
Абсолютні – це якщо в анамнезі був інсульт, інфаркт, або людина хворіла на гепатит Б, С, сифіліс або ВІЛ-інфекцію. Це є, на жаль, протипоказом взагалі до донорства. І є тимчасові, після яких має пройти певний проміжок, і людина може стати донором. Наприклад, після хвороби всього-навсього має пройти два тижні і вже можна донувати кров. Якщо були якісь великі операції, то всього-навсього півроку і також можна донувати.
До та після здачі – солодкий чай із пирогом для гарного самопочуття.
А ви чому сьогодні вирішили?
А я постійно здаю.
А ви постійно здаєте?
Да, постійно. А вчора позвонили, що дефіцит моєї групи, то я одразу приїхав зранку в церкву.
Забір крові триває від п'яти до дванадцяти хвилин. Відбирають чотириста п'ятдесят мілілітрів. Весь час донора супроводжує медпрацівник.
Донація крові – це не тільки порятунок для пацієнтів, каже завідувач центру Дмитро Перетятко. Це також регулярне обстеження на низку хвороб для донора.
І людина, яка приходить до нас, вона здає аналізи, вона проходить якийсь медичний огляд. І вона впевнена, що вона здорова.
У центр служби крові Охматдиту можна приходити з понеділка по четвер. Окрім крові та її компонентів, тут також можна стати донором стовбурових клітин, яких дуже потребують пацієнти лікарні. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».